Без черг і біганини. Попри зміни у законодавстві, паспортна служба івано-франківського управителя житла працює у звичному режимі. Щодня з понеділка по п'ятницю мешканці житлового фонду ЄРЦ мають можливість провести реєстрацію місця проживання, оформити паспортні документи чи отримати довідку.
Паспортист Марія Желяк тепер з посмішкою пригадує колишній режим роботи. Утім, ще три роки тому, аби вирішити свої проблеми, люди вистоювали довжелезні черги.
Колись у нас черги такі були, що особливо як починалася субсидія або як починалися довідки Департаменту соціальної політики, це було просто неможливо. Це черги такі стояли, що нереально було. А зараз, дякуючи тому, що ми кожен день, і кожен день приймаємо і реєстрацію, і зняття, і вклейка, і досягнення віку, і зміна прізвища, любі документи кожен божий день. І кожен день ми є на місці, і в будь-який час людина до нас може підійти, звернутися.
Відтак, такий режим роботи полегшив життя не лише працівникам паспортної служби управителя житла. Задоволені ним і франківці. Кажуть, зручно, комфортно, а головне – жодних черг та біганини. Також люди задоволені якістю та швидкістю обслуговування.
Прийшла, щоб взяти справку про склад сім'ї. Зразу зустріли, направили до котрого стола, провірили документи, виписали справку. Тихо, спокійно, чергів нема. Справку брала на субсидії.
Сюди зверталася неодноразово, ем, приходжу за довідками, ну, по потребі. М, Зараз тут мені дуже подобається, що вже немає цих черг. Кожного дня можна підійти, що тобі потрібно, отримаєш е, інформацію належну, задоволена.
Я прийшла, внука приписати треба. Задоволена, абсолютно ніякі черги, постійно, коли не хочеш. Понеділок, вівторок, цілий тиждень можна прийти і довідку взяти.
До речі, всі документи виготовляються за допомогою єдиної електронної системи.